Мгм.
Здравствуйте. И мы продолжаем знакомиться с мастерами, которые уже через несколько дней будут давать свои мастер-классы на онлайн-фестивале «Родосвіт 2023». Напомню название нашего фестиваля «Мистецтво расстановки». Искусство расстановки. Вот очередной специалист-искусник. Оля, расскажите, пожалуйста, о своем классе, что вы будете давать на фестивале. Представьтесь.
Дякую. Мені дуже приємно. Приємно бути у полі майстрів. Зразу хочу вибачитися за свою українську. Вона в мене недосконала, <laughs> як і вся Україна вчиться. Я теж навчаюся. Буду говорити про те, що хочеться передати на моєму майстер-класі. Майстер-клас має таку дивну назву «Войовничий Марс і тендітна Венера. Секрет взаємодії».
Дуже, дуже цікаво, <laughs> загадково, таємниче.
Ну, войовничий Марс і тендітна Венера. Ну, хочу трішечки представитись. Я зараз працюю у полі розстановочному і хочу подякувати за таку можливість своїм вчителям, які мене привели до Родосвіта. Це Світлані Васильівні Світозарю, Тіані Закаблук і всі-всі-всі, у кого я навчалася, їх дуже багато, там Геннадій Крахмалюк. Але чому я вийшла з цієї теми? Справа в тому, що я прийшла в розстановки з поля езотерики. І це, мабуть, накладає певний свій такий шар на мою працю, мою роботу. Досить довгий час я навчалася в Міжнародній школі предиктивних наук у Сергія Геннадійовича Курдюмова. І моя основна спеціальність із езотериці – це ведичний нумеролог і, я кажу, астропсихолог. І тому ми будемо трішечки на моєму майстер-класі знайомитися не тільки з особистістю, а з особистістю через призму планет, як вони впливають взагалі на людину. Чому обрала саме таку тему Марс і Венера? Ну, вже так звикли, що в нашому суспільстві, коли говорять Марс, то говорять про чоловіка, коли говорять про Венеру, то говорять про жінку. Але ми з вами знаємо, що в кожній людині є і чоловік, і жінка. І у карті кожної людини, якщо ми говоримо про натальну карту або нумерологічний кристал, ці дві планети, вони представлені. І це є норма. І у цьому поєднується для мене особисто і езотерика, і психологія. Тому що, ну, ми пам'ятаємо, психологія – це що? Наука про душу.
Так от, чому зацікавила мене ця тема? Мабуть, в зв'язку з подіями, які зараз відбуваються в нашій країні. Тому що ми всі зараз з вами знаходимося в полі дуже великих коливань, енергетичних переживань. І мій майстер-клас налаштований на те, аби кожен зміг відчути, як в ньому особисто представлені ці дві енергії. Тому що Марс ми всі уявляємо як Бог війни, це про агресію, це про рішучість, але Марс – це перш за все мирний воїн. Тобто це вміння керувати своєю енергією. Енергію, як ми кажемо, агресії, куди я її направлю, чи на захист, чи на те, щоб розтрощити все. І Венера, навпаки, це вміння тримати баланс. Це як я себе прикрашаю як жінка. І головне, чого я так довго заходжу, це партнерські відносини. Тому що саме ці енергії проявляються досить добре саме в партнерських відносинах. І це те, на чому я буду тримати акцент, як ми з вами у відносинах із протилежним полом проявляємо себе. Про ці речі не можна говорити без роду і без теми родової системи. І ми з вами знаємо, що сімейно-системна феноменологія, вона взагалі будується на знання роду, що таке рід, по яким законам він працює, як не працює, а по яким <laughs> законам взагалі він існує. І саме з цього моменту ми будемо <laughs> заходити до майстер-класу, тому що, виявляється, наша родова система, вона теж пов'язана з астрологією. Є так званий родовий гороскоп, який говорить, що на наші сім колін роду впливають теж енергії планет. Я далі не буду багато говорити, це буде інтрига, я буду розповідати, на яке коліно роду впливає певна енергія, і як це відображається в нашій родовій системі, і як ми проживаємо з вами це. І от з цього моменту ми перейдемо до вивчення себе, свого внутрішнього прояву, саме з боку марсіанської енергії і енергії Венери.
Це дуже цікаво. Я слухаю і, знаєш, аж щемить <laughs> трішки. Скільки багато треба знати, щоб зрозуміти, що трапляється, які події в тебе, навколо тебе, в оточенні, в твоєму сім'ї. В общем, я восхищаюсь людьми, которые идут в такие глубокие знания, имеют терпение, и самое главное, умеют наблюдать и помогать людям увидеть это. Потому что в нашем мире, в мире, в котором мы живем, у нас, знаешь, информационный перегруз, мы все знаем, а меньше сильно умеем. И здесь без вот таких глубоких знаний
Мгм. І я вас підтримую, Іра, і так було от для мене інсайтом, да, є таке слово, великим інсайтом, коли я пішла в системну феноменологію, вона мені мої езотеричні знання просто доповнила. Як практично. Тому що ми можемо розказувати, яка планета на нас впливає, але ж ми розуміємо, що без праці над своєю особистістю ми ніколи не зможемо рухатися далі. Ми залишимося тільки тими, які можуть тільки говорити і нічого не
Гарно. Оля, я так понимаю, знаешь, это получается, что мы очень часто попадаем в ситуацию, что вот нам сегодня говорят: «А, сегодня вот такой день, сегодня надо вот это, вот это, блин, делаешь, делаешь, вот это, а оно еще, и еще, еще, и еще, еще». Думаешь, ой, какая это все ерунда.
<laughs>
В общем, мартышка и очки, понимаешь, в чем дело? Полузнание, полузнание, недознание, отсутствие знаний.
І відсутність практики.
Поэтому Вообще-то Поэтому надежнее идти к специалистам.
відсутність практики.
Я искренне рада была сейчас услышать и надеюсь, что люди, которые придут на этот мастер-класс, откроют для себя, по крайней мере, новый мир и возможность вот этой междисциплинарной связи, возможности, вернее, понимания, какая глубина знания должна быть у расстановщика, во многих дисциплинах. Тогда действительно, потому что расстановка ж как складывается? Расстановщик работает с собой. Контент задается человеком, который берет ответственность вести людей в поле, и тем, для кого работает. Удивительные вещи. Хорошо, благодарю. Благодарю, Оля. До встречи на фестивале.
Дякую вам. До зустрічі.